Росіяни готуються до українського контрнаступу, нарощують угрупування військ в Криму. В Ірпені підняли кримсько-татарський прапор. Апеляційний суд в окупованому Криму залишив в силі вирок офіцеру ВМС Олексію Кисельову. Росіяни готуються до українського контрнаступу.
Впевненість, щоб вони відчули, що що все буде добре.
Про це розповів керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Каже, окупанти створили на півострові 4 угрупування військ, чого раніше не було.
Саме у місті Ірпінь, городяни якого
А Україні нині потрібно дати надію тим кримчанам, які чекають на деокупацію.
Бізнес почав покидати Крим ще в кінці весни, щоб ви розуміли. Да, зараз деякі з них думають над тим, що все ж таки частково повернутись, але багато компаній вийшли звідти. Саме російські компанії, які з 2014 року туди поприходили. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, ну і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, і робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
Під національний гімн на центральній площі Ірпеня піднімають кримсько-татарський прапор. Біля флагштока представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева та брат військовослужбовця підрозділу «Крим» ГУР Міноборони Тимур Бактімиров.
Це потужний сигнал для наших людей в Криму, що місто Ірпінь було минулого року звільнено, обов'язково буде звільнений наш кримський півострів.
Я подимав кримсько-татарський флаг в центрі Ірпіня. Ну, це дуже круто. Чекаю повернення до Криму, я дуже скучаю по своїй родині, дому і пишаюсь своїм домом. Партаніт – це дуже крута <laughs> штука, там так гарно. Алушта, Ласточкине гнездо, там було дуже гарно.
Родина Тимура переїхала до Ірпеня з окупованого Сімферополя.
Моя сім'я не хотіла проживати при цій власті агресора. Ми приїхали сюди у 2015 році та проживаємо до цих пор.
Ірпінь – приклад того, як мають діяти громадяни, захищаючи місто, каже голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Ініціативою. Як тільки буде звільнений Крим, ми будемо піднімати в найважливих місцях Криму державний прапор України поруч з кримськотатарським прапором, який, я впевнений, буде вже прапором Кримської автономії.
У переддень Кримської платформи підняття кримськотатарського прапора символізує боротьбу за свободу, каже Таміла Ташева.
Що потужніше, якщо в 2021 році це було 47 країн-учасниць, 2022 це було вже 60 країн-учасниць. Цього року ми очікуємо ще й розширення географії Кримської платформи. І ми, окрім того, що говоримо про територіальну цілісність нашої держави, говоримо вже про конкретні інструменти реінтеграційні, в тому числі в економічному плані, нам для того, щоб продовжувати рухати далі.
За словами представниці президента в Автономній Республіці, прапор кримськотатарського народу буде майоріти на центральній площі Ірпеня до повної деокупації Криму. Дар'я Григоренко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини.
У переддень третього саміту Кримської платформи у Києві провели зустріч експертної мережі.
Скажіть, будь ласка, я от не можу не задати це питання, і далі, Романе, я перейду до вас.
Говорили про деокупацію та реінтеграцію Криму.
Звернень нашого президента, всіх нас до всіх народів світу,
Зокрема, генеральний прокурор Андрій Костін розповів, що в Криму доведеться відновлювати всю систему кримінальної юстиції.
світ, цивілізований світ змінив своє бачення.
Саме тому кадровий резерв для цих структур почали готувати вже.
Тобто в нас є база і прокуратури, і Служби безпеки, Нацполіції, але це невеликі підрозділи, які зараз роблять те, що можливо. Це перше питання, тому що велику кількість людей треба буде ну, сформувати ці підрозділи так, щоб вони могли відповідати на вирішувати ті питання, які постануть.
Проросійський Верховний суд в окупованому Криму залишив в силі вирок офіцеру запасу Військово-морських сил України Олексію Кисельову. Чоловік має провести за ґратами 8,5 років.
Федерации, где ФСБ должно было рапортовать о предотвращении якобы террористических актов.
Його адвокат Олексій Ладін каже, чоловіка викрали, катували і привезли в Крим, де звинуватили в тому, що він учасник повстанського руху.
Но, собственно, что-то пошло не так, а именно когда этот капитан попытался, по версии обвинения, а впоследствии и которая перекочевала в приговор Джанкойского районного суда, Киселев осуществлял снабжение батальона имени Номана Челебиджихана продуктами. Собственно, все снабжение выразилось в том, что якобы Киселев привез и, собственно, передал мешок картошки и мешок морковки. С большой степенью вероятности будем дальше продолжать законными способами добиваться справедливости. То есть будем обжаловать в суд кассационной инстанции.
Офіцера запасу Військово-морських сил України Олексія Кисельова окупанти затримали на Херсонщині у липні минулого року. Звинуватили в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана та морській блокаді Криму. Кисельов каже, до нього після затримання застосовували тортури. У лютому окупаційний Джанкойський суд засудив Олексія Кисельова до 8,5 років позбавлення волі. Політбранки Ірини Данилович у російській колонії вимагають гроші за побутові речі. Про це розповів батько журналістки Бронислав Данилович. Каже, просять платити навіть за робу, що вже належала іншим в'язням. Ірина також скаржиться на відсутність медичної допомоги. Каже, після етапування у неї відібрали ліки, які вона привезла з собою.
Я ей буду посылать посылку отсюда. Дойдет, не дойдет, я не знаю.
Туда я положу кое-какие лекарства, которые она попросила. Но она мне заранее сказала, что могут забрать и не отдать. У них это так было и в Симферополе, и, видимо, и там так. Там просто их крадут и все. И какие-то чоботы, которые уже кому-то по 5 раз передавались, все бэушное, все ношеное, все ломаное, но нас заставляют за все, как говорится, еще платить.
Ірину Данилович російські силовики викрили 29 квітня минулого року в окупованому Криму. Наприкінці грудня окупанти засудили журналістку до 7 років колонії загального режиму за нібито зберігання вибухового пристрою. Після апеляційної скарги вирок скоротили на місяць. У СІЗО стан здоров'я Данилович погіршився. Вона скаржиться на головний біль та часткову втрату слуху. 21 березня жінка оголосила сухе голодування, аби домогтися медичної допомоги. Утім, марно. Обстеження та лікування їй так і не надали.